Пане Богдане, розуміємо, настрій не найкращий, завжди хочеться перемагати. Скажіть, будь ласка, що вдалося, що не вдалося в сьогоднішньому матчі?
Ну, дуже розчарований, перш за все, діями в захисті. Десь багато неузгодженостей, десь тільки провалів дали в першому таймі, десь пропустили лише раз, правда, як на мене, потім чистий гол забили, і потім декілька таких моментів спірних в одну сторону. Десь перший тайм мав закінчитися не з таким рахунком, при нічийному рахунку це 100%. Ну, а на жаль, в другому таймі повністю незадоволений, ми толком нічого не створили, пропустили натомість ще раз. Без шансів по другому тайму виходить. Вітаю «Сокіл» з перемогою і удачі на далі.
Ми вітаємо і «Сокіл», і бажаємо вам не опускати руки, йти. Знаємо, що перемоги обов'язково будуть. Бувайте здорові. Пане Сергію, з перемогою вас. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого вам вдалося сьогодні потішити вболівальників, отримати перемогу у цьому такому нелегкому матчі?
Дякую за привітання. Справді матч був нелегкий, досить такий бойовий. Це комплекс факторів, напевно, наша перемога сьогоднішня. Тренувальний процес стабільний, самовіддача і бажання гравців. І дуже було велике бажання повернути борг, скажімо так, за матч в першому етапі.
Все, дякуємо вам, бажаємо подальших успіхів.